Які аромати заставляють нас грати пальцями на уявному фортепіано? Який настрій нашу ліву руку кладе на уявний гриф гітари, а права перебирає по уявним струнам? Які думки в наших головах панують, коли ми і руками, і ногами відбиваємо барабанні партії? Та в кінці кінців, від чого так вібрують струни в моєму серці, пробираючись до кожної клітинки, формуючи згусток відчуттів, який, мов водяний вир, затягує мене цілого на дно? В мене завжди по-різному. Інколи це радість і щастя. Пливеш в цьому морі, розчиняєшся в цих почуттях, ловиш на гачок кожну хвилину, смакуєш нею і відпускаєш. Потім все змінюється. Страх і бажання втриматись за цей стан, за цю мить радості, вбиває посеред серця кілок і приковує мене до ланцюга. Я сиджу, мов пес на зашморгу, розтягую задоволення від несвободи. Їжа, тепло, знайомі теплі руки. Як лиш відчую, що мелодія вже не звучить, що моя музична гамма скорочується до однієї ноти, що нові горизонти кличуть, вириваю кілок, зриваюсь з ланцюга і знову, як зовсім юний музикант, беру невідомі ноти в своїй пісні. Я жива людина-оркестр, з новими ідеями, з репетиціями, з прем'єрами і аншлагами, з провалами і депресіями, з повними залами і концертами для однієї людини. Завжди по-різному, завжди щиро. Мій мюзикл завжди про мене.